Так, приїхав Samsung A71, рожевий такий колір, досить цікавий колір. Легкі потертості незначні. Так, телефон все працює чудово. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по стану в ідеальному стані, немає нічого критичного. Телефон весь в оригіналі, нічого не замінювалось. Samsung аккаунт повністю чистий, без різних аккаунтів. A71, підтримка двох сім-карт. Встановлений 11 Android. Потужний тут по пам'яті та оперативній пам'яті показую. 8 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Камера тут доволі гарненько показує. Ціна 4,5 тисячі. Кому цікаво, в комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення.